На українських журналістів напали агресивно налаштовані мешканці Севастополя. Медійники прилетіли до міста гвинтокрилом, приземлилися на території авіазаводу. Щойно покинули аеродром, повітряну машину захопили російські солдати. А біля однієї з військових частин на репортерів накинувся розлючений натовп. В облогу потрапила й знімальна група «Свідка».
До аеродрому в бухті Круглій, що в Севастополі, 5 телевізійних груп НТН, 1+1, ICTV, 5 та нового каналів прилетіли гвинтокрилом об 11 ранку. Серед медійників була й знімальна група програми «Свідок». Усі разом журналісти одразу рушили до штабу військово-морських сил, які вже кілька діб блокують кримці.
Все заинтересованы, чтобы был мир, и чтобы мы с вами, чтобы все готовились к курортному сезону, и чтобы была нормальная объективная информация.
А у нас все мирно.
Поэтому я обращаюсь к вам, как к нормальным, адекватным людям, чтобы вы разрешили пройти, сделать правильную работу, плановую работу в штабе военно-морских сил Украины, пообщаться с людьми, пообщаться с вами.
Спочатку військові намагалися вмовити мітингувальників, щоб журналістів пропустили поспілкуватися із заблокованими солдатами. Діалог поки триває в більш-менш спокійній атмосфері. Севастопільці лише кажуть, увійти не дадуть.
Я, между прочим, тоже украинский офицер.
Было бы нормально, но очень приятно, что вы украинцы.
Да, тоже капитан первого ранга.
Вы должны понимать, что
Но только я севастополец и отстаиваю интересы жителей города Севастополя.
если вы принимали присягу, украинская присяга, она присяга для всех.
Вот. Я принимал присягу. Да, и для всех. Так я не изменяю присяге, я защищаю свой народ.
Аж раптом хтось із натовпу мітингувальників починає чіплятися до знімальної групи.
Все запомнили? Порвем на всех тут!
Вы же уже сказали без агрессии.
Закрыли свои вот эти поддувала, блядь!
Давайте.
Уезжай! Все, уходим! Тихо, тихо!
Вони просто накинулися на оператора п'ятого каналу. Хлопцеві вдалося втекти, але після того, як він втік, натовп вже почав штовханину серед нас.
Розлючений натовп почав кидатися на журналістів і телеоператорів.
Успокойтесь!
Аби врятуватися від розлюченої юрби, телевізійникам довелося тікати.
Ми тікали, ми бігли неймовірною швидкістю, як тільки могли, аби вберегти себе та техніку.
Я ухожу!
Удостоверение, блядь! Отпустите! Я вас прошу, отпустите меня. Его! Мы уходим! Мы уезжаем!
Стирай, стирай все, что наснял.
Уезжаем в Киев!
Стирай все, что наснял.
Уезжаем в Киев! Уезжаем!
Стирай все, что наснял, блядь!
Врешті журналістам вдалося вирватися з рук агресивних людей. Медійники повернулися до аеродрому і вже там дізналися. Поки рятувалися від натовпу, екіпаж, який перевозив їх, узяли в облогу російські військові. Вони погрожували пілотам зброєю і декого навіть вдарили прикладом по голові. В цей час два бойові гвинтокрили Федерації блокували повітряний простір, щоб українці не змогли злетіти. За кілька годин перемовин гелікоптер з журналістами таки піднявся в небо.
Ну, вилетіли ми з півострова неспокійно, нас постійно супроводжували бойові гелікоптери Російської Федерації. Наразі бортовий нашого екіпажу отримав інформацію, що наш гелікоптер замінований, і ми приземлилися у Херсонській військовій частині.
Свідок уважно стежитиме за пересуванням нашої знімальної групи. Дивіться про це в наступних випусках. Марина Борисполець, Павло Прядко, Олександр Кругликов, НТН.